Воссоединение, 2014 год. В Киеве иногда там что-то погавкают в сторону Крыма. Или
Россия начала спецоперацию.
Лютий 2014-го, Київ, Майдан Незалежності. Репортажі звідси, затамувавши подих, дивиться чи не весь світ. Від українського нового каналу на Майдані працює Олег Крючков.
12:45, сейчас между первой и второй баррикадами возле костров люди решают, что делать дальше. Не все понимают решения, которые приняли лидеры оппозиции. Одни говорят, что нужно сегодня идти на штурм, вторые говорят, что нужно подождать, собрать силу. Ну, будем посмотреть, никто пока ничего не понимает.
Досвідчений кримський журналіст приїхав до столиці саме заради цього – вести репортажі та вболівати за майданівців, за Україну.
Меня зовут Олег Крючков, я русский журналист, и я почти 50 лет живу в Крыму. Мои предки поливали кровью эту землю и боролись с фашизмом. Я поддерживаю президента и армию. Мы будем стоять до конца. Я горжусь, что я русский.
А це теж лютий тільки 2022 року. Радник кримського гауляйтера Аксьонова Олег Крючков перейменовує свій телеграм-канал на Крючков Z, називає проукраїнських кримців мразотою, погрожує їм стратою та мріє повернутися у Київ. Російський Київ.
У нього ж залишалася камера, у нього ще залишалося два броніка з Майдану. От. Я вже не пам'ятаю, як наші звідти вивозили. Але найцікавіше було, що він ж залишився в друзях у всіх на Фейсбуці. І прям суперактивних там таких проукраїнських він почав їм писати, що, ну, майже цитую дослівно, я в Київ на танки приїду, ви мене ще кров'ю будете харкати.
Михайло Шаманов, який нині боронить Україну в лавах ЗСУ, у ті часи працював шеф-редактором новин. Каже, якби йому тоді розповіли, що станеться з його підлеглим вже за місяць, ні за що не повірив би.
Він знімав сюжети про Майдан, спілкувався з кримським Беркутом, і він був такий прям проактивний, проукраїнський. В часи Майдану в лютому він відпросився знімати Олімпіаду в Сочі. Олімпіада в Сочі проходила у нас десь з 7 лютого, здається, по 23 лютого, і він сказав, що там з Криму на паромі ми переїдемо. Ясно, що сюжети спортивні він знімати не міг, тому що в нього не було відповідної акредитації, але навколо спортивні, тобто там ж була і українська збірна, і от він робив сюжети з Олімпіади. Потім, на початку березня, почалися події в Криму, він вже повернувся з Олімпіади, і, значить, ми йому телефонуємо і кажемо: Олежка, знімай про зелених чоловічків. А він каже: я не буду знімати.
Це самооборона Криму. Ми такі: ти серйозно? Ось. І після цього почалися певні. Тобто він пішов, взяв відпустку, ми окремо відправили в Крим з власного нашого кореспондента з Києва. І потім ще певний час, тобто він нібито був у відпустці, а потім з'ясувалося, що він організовував прес-центр «Руської весни» в Сімферополі. В якийсь момент ми йому зателефонували і сказали, типу, ми не зрозуміли, що відбувається.
На будь-якій окупованій території ті, хто захопив чужу землю, вони намагаються досягтися своїх завдань, своєї цілі двома способами: репресії і промивка свідомості, тобто пропаганда. Там викрадання людей і зникнення людей, там катування електрострумом і всякими іншими способами. І з іншої сторони гламурна картинка, де певні люди, які називають себе чомусь журналістами, вони намагаються у свідомості людей затвердити уявлення таке, що нічого не сталося.
Шевкет Эмирович, еще один наш знаменитый заключенный, Нариман Джелял, на этой неделе вышел на связь из тюрьмы. Я напомню, это первый заместитель Чубарова в 2021 году. Он был сначала задержан, а потом приговорен к 17 годам колонии по делу о взрыве газопровода в Крыму. Сейчас он этапирован в Красноярский край. И вот что он пишет на русском языке, да, что примечательно. Здесь условия нормальные. Я пока в карантине, один в камере, сухо, тепло, в баню водят, белье чистое. Это все сопровождалось переживаниями, эмоциями супруги в информационном пространстве. Ну, видите, всего несколько лет прошло, а он уже мову стал забывать. Что случилось?
Жінку, яка кепкує з ув'язненого окупантами на 17 років кримськотатарського політика Нарімана Джеляла, звуть Ельвіна Сеїтова. І вона також кримська татарка, історикиня, політологиня та телеведуча. Її шоу «Кримськотатарське питання» викликає стійкі асоціації з гітлерівським планом остаточного вирішення єврейського питання. Саме так нацисти називали останній етап Голокосту.
Вона тоді працювала журналісткою «Голосі Криму», кримсько-татарська газета, яка видавалася виключно російською мовою. І вона була однією з тих журналістів, а таких буквально в Криму було один-два, які були абсолютно і відверто безпринципними. Бачите, я зараз, коли даю їй такі негативні характеристики, нібито я вчорашнє оцінюю з погляду на її сьогоднішню діяльність, але це не так. Сеїтову Ельвіну дуже добре знають читачі «Голосу Криму», значна частина яких виписувала цю газету, бо хотіли бути обізнаними в кримських справах, кримськотатарських справах, але не могли користуватися рідною кримськотатарською мовою. І ця газета, при тому, що вона у плані інформаційному, вона давала дуже, таку хорошу послугу кримським татарам, але вона їх укріплювала в незнанні кримськотатарської мови, і це часто було дискусією нашою з головним редактором цієї газети.
Тепер Сеїтовій є де розвернутися. Чи не всі пропагандистські медіа країни-окупанта переказують її погрози Макрону та французьким військовим, якщо ті прийдуть визволяти від російських загарбників її рідну землю.
Президент Франції Макрон не порівнює політичних ризиків, готуючи до відправки на Україну військовий контингент. Доля цього французького легіону буде сумною. Незважаючи на те, що його ініціатива була зустрінута різко проти країн НАТО, він все-таки готовий пожертвувати французами заради ще однієї уявної можливості перемогти Росію на полі бою. Там, де не впоралася французька зброя, повинні, мабуть, упоратися спадкоємці Наполеона.
Погрози, залякування та розправи – його нова професія. Російські пропагандистські ЗМІ називають Олександра Таліпова «общественником». Ті, хто добре пам'ятає радянські часи, знають, що так називали стукачів, які доповідали силовикам про нелояльних до режиму громадян. Саме цим і займається нині Таліпов. Не гребує нічим. Наприклад, натравлює поліцію на кримчанку, яка у соцмережі опублікувала українську символіку.
Я, Бекирова Медине Рустемовна, в своей сети Инстаграм опубликовала трезубец с надписью «Слава Украине, героям слава». Я приношу свои извинения за такую публикацию. Больше такого не повторится. Даю слово.
Його телеграм-канал називається «Кримський СМЕРШ». СМЕРШ – абревіатура, яка з'явилася за сталінських часів. Розшифровується як «смерть шпигунам». Так називався підрозділ, який за доносами ув'язнив, закатував та вбив тисячі невинних людей. Хто б міг подумати до окупації Криму, що підлеглі Берії є кумирами Олександра Таліпова, прикордонника, який у Феодосії боронив морські рубежі України. Нині він викладає у мережу свої фото тих часів, вітаючи з професійним святом російських прикордонників.
Ну, ми знайомі, там зустрічалися пару раз. Я не можу сказати, що це мій там друг, товариш чи там ще щось.
Місто Феодосія, Судак — це регіон такий дуже маленький, насправді там всі друг друга знають, хто там плюс-мінус одного віку, тому це абсолютно звичайна історія. Абсолютно.
Сергій Мокринюк також з Феодосії і також свого часу змінив професію. 2014-го юрист та правозахисник разом із родиною змушений був поїхати з Криму. А 2022-го за власним бажанням перевдягнувся в однострій ЗСУ. Воює і досі. Про еволюцію поглядів свого земляка говорить по-воєнному, без емоцій, лише по суті.
Немає ніякого значення, що це було, хто це був там в 13-му році. Важливо те, що в той час, коли відбулася окупація, ця людина погодилась бути інструментом в руках Федеральної служби безпечності Російської Федерації, що вона погодилася виконувати цю роль. Там сама погодилася, і вигідно їй так стало, чи там залякування, да, це все що завгодно може бути, але суть дуже проста. Тут немає нічого особистісного, тут немає особи. Можна поміняти прізвище на будь-яке, нічого не зміниться. Просто вирішили, що зручний Таліпов, окей, значить це буде Таліпов.
Цим відео захоплено ділилися в соцмережах чи не всі українські користувачі. Кримські татари на весіллях співають українські пісні, зокрема й повстанські. Таліпов його теж побачив і показав друзям з ФСБ. Друзі, максимальний репост. Крим, Бахчисарай, 10.09.22 року. Ресторан «Арпат». Весілля святкують жителі міста із населених пунктів Долини, Фурманівка, Новеньке. Грає нацистська пісня «Червона калина». Тварюки, ми кожного знайдемо, з кожного спитаємо. Знайшли, запитали, молодят та їхніх батьків покарали величезними штрафами, а в господарів ресторанів, де відзначали весілля, просто відібрали заклади.
Окремо варто поговорити про українські пісні, які багато років є так званими гімнами низки екстремістських організацій, заборонених у Російській Федерації. Я переконана, що вони є образливими для всіх українців. Їхня заплямована фашизмом репутація принижує український народ.
Фашистськими називає українські пісні голова Української громади Криму Анастасія Грідчина, депутатка окупаційної Державної ради Республіки Крим, заступниця голови комітету із законодавства та головна редакторка видання «Крим сьогодні».
Я украинка. Я председатель украинской общины Крыма. Россия – самая многонациональная страна планеты. У каждого народа разные традиции, но одни ценности.
На момент окупації півострова ця успішна політикиня та медійниця працювала у відділі кадрів комунального підприємства.
У 13-му році я знати не знала, хто така Анастасія.
І вона сама, думаю, не знала, що їй таке майбутнє очікує. Це нікому невідома жіночка, яка всплила на хвилі всіх цих страшних подій, які з нами відбувалися і відбуваються. І далі пливе вверх, я так розумію, судячи з її кар'єри.
Олена Попова, одна із засновниць Сімферопольського українського культурного центру, згадує, з Грідчиною вона познайомилася у 2016-му. Звідки взялася ця жінка на відкритті українського мовного клубу, Олена зрозуміла одразу.
Вирішили відкрити мовний клуб, курс української мови, розвісили оголошення, були телефони вказані, адреса була вказана. А врешті-решт прийшло на вказану дату дві жінки зі всього Сімферополя. І серед них була саме оця Анастасія. Я впевнена, що вона не бачила ніякого оголошення, вже тоді вона була направлена до нас з ціллю збору інформації, познайомитися з нами, узнати, скільки нас. Ну, це улюблене питання всіх ФСБшників. Скільки вас? От скільки ми працювали в Криму, а я в 22-му році виїхала, тобто 8 років. Тільки це питання постійно лунало, чи то від знайомих, чи від незнайомих. Ну, це саме от ФСБшне питання було першим, яке вона нам задала.
Общались мы с Харьковом, конечно, есть тревога у людей, есть не до конца понимание, потому что стоит отметить, что очень много идет информации, различной информации, неправдивой информации с украинских каналов. Ну, все как всегда, ничего не меняется, идет неточная информация абсолютно по данным каким-то совершенно, какие-то цифры называются уже погибших людей со стороны России, со стороны Украины, ну, просто создавая тем самым панику среди обычного населения.
Пропаганда – це всім нам відомо давним-давно, це така ж зброя, як і метал, вогонь там і все інше, чим зараз вбивають Україну. Це теж зброя. Вона вбиває мозок у людей. От цим пані Анастасія займається. В той час, коли правозахисники кажуть, що переслідуються українці, вона відверто бреше і каже: ні, ні, не переслідуються, от я українка, мене ніхто не переслідує.
Ну, по-перше, я так думаю, що все-таки є чітко прописані для колаборантів в Кримінальному кодексі статті. От, по-друге, з етичної точки зору, з точки зору журналістики, мабуть, ми вперше з часів Другої світової от, зіштовхнулися з проблемою колаборантів.
Я вважаю, що покарання має бути жорстке, попри те, що він же ж, типа, не нібито, да, руки у нього не в крові, але з іншого боку, з моральної точки зору він наробив, можливо, багато більшого лиха, ніж ті там, ніж ті самі там зелені чоловічки.
Тут немає ніякого сумніву, що він знаходиться в прямій співпраці з окупаційною владою. З високим ступенем ймовірності він є співробітником спеціальних служб Російської Федерації. З високим ступенем ймовірності він є співробітником ФСБ. Тому, відповідно, і покарання, і відповідальність, які мають нести громадяни України, які зрадили своїй державі, які переслідують або приймають участь у переслідуваннях інших громадян України.
Я дуже сподіваюся, що у такому розумінні права, законів вони отримують покарання. Але якщо ми говоримо про їхнє місце кримськотатарському народові, вони вже себе вивели з середовища нашого народу. Бо, ну, ми ж знаємо, що в Криму в них, якщо є люди, які до них близькі, це люди, які пов'язані з ними або зв'язками, ну, рідні. Ну, рідні так себе ведуть, бо вони ж не можуть кинути свою дитину чи онука, чи ще щось таке інше. І ті, які від них залежать. Таких людей дуже мало. Я знаю, що ці люди, коли з'являються на яких заходах, від них всі намагаються бути подалі. Люди бояться заплямитися, знаходячись близько до таких людей. Я не переповнений якими, знаєте, відчуттями помсти і все таке інше. Над цими людьми вже достатньо буде того покарання, яке вони понесуть відповідно законом. А для кримськотатарської свідомості, для кримськотатарської історії, бо ми ж настільки чисельна невелика нація, що ми майже всі один одного знаємо, вони поставили на собі великий такий хрест.
Коли російська пропаганда говорить про те, що українців як нації не існує, про те, що це ті ж самі росіяни, але якісь не такі, або що ми тут всі нацисти, фашисти і так далі, це якраз дуже сильно дегуманізує українців в їх очах, так, і говорить про те, що, ну, нас можна вбивати, ми не люди, або ми якісь не такі, нас не шкода, і про це вони, власне, самі кажуть.
Леонід Сітченко, юрист та правозахисник, вплив інформаційної складової війни почав вивчати вже під час повномасштабного російського вторгнення в Україну у 22-му році. Сітченко каже, саме розлюднення українців російською пропагандою – одна з причин звірств, які чинять ворожі військові на окупованих територіях.
Питання, що це важливо дослідити, яка кількість цих воєнних злочинців, які вчиняли воєнні злочини, керувались саме пропагандою, так, і скільки з них не зробили це без пропаганди, то це воно поки залишається відкритим. Практика показує, конфліктів показує те, що пропаганда є важливою частиною у війнах, і наслідком цієї пропаганди є певна кількість воєнних злочинів, які чиняються потім вже, що доведено, воєнними злочинцями. І найбільш показовим в цьому є спецтрибунал по Руанді, де було доведено, що пропаганда вплинула на 9% з усіх воєнних злочинів, і це забрало 50 тисяч людей, тобто їхніх життів.
Леонід Сітченко говорить про засудження керівників та ведучих руандійського вільного радіо та телебачення «Тисячі пагорбів» за підбурювання до вбивства етносу тутсі. Також за цей злочин було засуджено голову місцевої громади Акаєшу, який виголосив промову про необхідність вбивати тутсі, бо інакше вони вб'ють нас. З часів Нюрнберзького трибуналу, де до смертної кари засудили нацистського пропагандиста Юліуса Штрайхера, це ледь не єдина практика міжнародного трибуналу, на яку можна спиратися. В ті часи не було інтернету, завдяки якому геноцидні меседжі поширюються тепер скоріше, і від того стають ще більш небезпечними.
З 2022 року в нашому законодавстві з'явилися норми, які дають змогу притягувати осіб до відповідальності за так звану пропаганду. Додана окрема стаття стосовно колабораційної діяльності, і частина 6 її передбачає здійснення інформаційної діяльності взаємодії з державою-агресором, її окупаційною адміністрацією і так далі. Фактично норма передбачає те, що у випадку, якщо ти умовно називаєш себе журналістом, ти пропагуєш ту ідеологію, яка визначена Російською Федерацією, якщо ти підтримуєш окупаційну ідеологію, ти її поширюєш на загал, в тому числі за допомогою засобів масової інформації. В нашому законодавстві є ще стаття 436, це пропаганда агресивній війні. Вона вже давно в нашому кодексі. І є ще стаття 436 зі значком 2, це так звана глорифікація. Це фактично виправдовування збройної агресії Російської Федерації, причому це виправдовування не починаючи з 2022 року, а саме з 2014-го, коли почався збройний конфлікт на території України, коли Російська Федерація фактично його почала з окупації Криму.